Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Ми зараз з вами пригадаємо сусідні числа. Сусідні числа цифри 5 будуть 4 і 6. Правильно. А сусідні числа цифри 8 будуть 7 і 9. Правильно. А сусідні числа цифри 3 будуть які? Так, 2 та 4. А сусідні числа цифри 7, які будуть? 6 і 8. Молодці. А сусідні числа цифри 10, які будуть? 9 та 11. Молодці. І сусідні числа цифри 2 будуть 1 і 3. Молодці. Давайте тепер з вами повторимо склад числа 6. 6 – це 3 і 3, 2 і 4, 1 і 5. Молодці. Склад числа 5. 2 і 3, 1 і 4. Молодці. А зараз спробуйте самостійно. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!